58-річний Олег вчиться ходити на милицях до медичного закладу на Дніпропетровщині. Він потрапив місяць тому, коли вирвався із захопленого російськими військами Курахового. Чоловік розказує, з минулого літа через постійні обстріли доводилося жити в підвалі багатоповерхівки. Свята не було вже в місті Сусідні, і відповідно, ні зв'язки, ні званку, ні інтернету. Максимум, що можна було, води піти набрати. Ну, выйти посмотреть на свет Божий, и не более. И опять там ну, были печки, буржуйки, чтобы там приготовить, что-то элементарное сварить. Люди уже перестали ходить. Ну, невозможно было ходить, потому что дроны, что. Чоли, які, шужуки, літали з такою інтенсивністю. Один за одним, один над одним. Олег каже, не їхав з міста, бо наглядав за своїм майном та сусідським та згадує, його будинок потрапив під удар. Между нашими домами упав каб, а каб большой упав, там такою глубину ямласті метрів п'ять, наверное. И повилавала и погреба, и все, і е, всі окна повибивали, двері повибивала в квартирах. Уже оставаться как-то и охранять не было, но уже и, и вывоз прекратился с города. Российские войска, говорит Олег, увезли до Курахового несподівано. Их із с соседкой окупанти забрали на підвал. Проходим перекресток, а, когда слышим стоять. Ну, мы остановились. Подходим туда, там открываются двери, заходите. Ну, мы заходим туда, и там такая первая фраза была «Вас приветствует русский мир». Мы говорим «Ну, а для чего мы вам тут?» Ну, они сказали, мы вам будем сберегать жизнь. Какую-то пайку нам давали, маленькую такую. Ну, вы понимаете, я в садике, наверное, больше ел, чем там давали. Неля, которая со мной была, она такая украинка была до этого самого. Она даже с ними в дискуссии по-українськи говорила сильно. За два тижні полону, розповідає чоловік, вирішив тікати. Довелося стрибати з вікна. Я прыгаю туди і починаю біжать, спотикаюсь, падаю, опять бігу. І уже розумію, що нога мене не слухається. Я, глядь туди, а вона ось так в бок, Тобто нога вже поломана. Я все одно не останавлююсь, там десь на карачках метрів 70. прополз, пробежав. И в частный дом дождался вечера, где-то в районе пол-четвертого, нашел швабру. І, як ото пірат такошвав, та саме на ранок з товаришем вже виїздили з Курахового на авто. Та каже, росіяни відкрили по ним вогонь. Прострілили два, а потім ще й третє колесо. І це на трьох пустих колесах, Ми з міста ну, там вже не стояв вопрос боявся, не боявся, там вже вибору не було. Так змогли дістатися до українських військових за кілька діб до лікарів. Вирівняли ногу її, поставили в какое-то положення і почали обробляти. Хвала докторам, що ногу спасли. За словами Олега, попереду в нього щонайменше місяць лікування. Далі планує їхати до сестри на Дніпропетровщину. Чоловік електрозварювальник, хоче знайти роботу за фахом. Має каже надію повернутися у звільнене Курахове на відбудову. Поїхати туди, смотреть, що там уціліло. Розгрібати це саме завали, по мірі, я ще не старий, могу принести пользу, скажем так. Юлія Підгола, Олександр Буряк, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.